Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Е, сьогодні прослухала дуже чудовий е, е, хлібчик про е, книгу, аудіокнигу «Мої враги, вороги Ісуса Христа». І там написано руйнування е, цілої сім'ї, їх е, розкаяння, їх ісповідь. І що я зрозуміла для себе? Коли я в миру, коли я е, живу так, як е, хочу сама по собі, це руйнування свого життя. Це не життя даже. Життя буває тільки у церкві і тільки в Ісусі Христі. Коли я смиряюсь, покоряюсь і сповідую свої гріхи і становлюся е, дитиною Божою. Тільки так я можу отримати зціління і спасіння своє життя. Амінь. Слава Ісусу!